Який у вас найтемніший секрет? Я успадкував до біса грошей і роками нікому про це не розповідав. Я жив дуже скромно, але одного дня я планую повністю зникнути у своєму заміському будинку, де мене ніхто ніколи не знайде. І я чоловік, і я роками продавав свої фото та відео ніг сексуальним фетишистам, видаючи себе за жінку. Близько 16 років тому мої батьки, 51 рік тату і 49 років мамі на той час, розлучились, бо виявилось, що моя мати зраджувала моєму батькові з 15-річним хлопцем, якого вона зустріла в церкві. Я переконала свого ґвалтівника дозволити мені зв'язати його під виглядом сексуальної гри, а потім записала, як він переді мною вибачається. Потім я надіслала його відео матері, тільки моя найкраща подруга і мій чоловік знають про це. Одного разу я була залучена до університетського чорного ринку, де роздавали минулорічні екзамінаційні роботи. Такий аукціон робіт існує, тому що наш професор ніколи не роздає питання іспиту для підготовки. Я вивчила всі білети з моїм другом. Через тиждень був іспит, і питання були ті самі, слово в слово. Тільки рік змінився. Я вивчила відповіді на пам'ять, закінчила писати іспит за 45 хвилин, але вдавала, що пишу відповіді ще 2 години, щоб мене не спіймали. Я отримала 95 балів на інженерному іспиті і пішла з аудиторії просто з покерфейсом. Моя мама була і є алкоголічкою з шизофренією. Вона була досить жорстокою до мене і мого батька. Мій батько помер від раку останньої стадії. Одного разу, коли він був хворий, на той час мені було лише 18, я спустився вниз, почувши крики, і побачив, як він ридає на підлозі, благаючи її припинити кричати на нього. Це був другий раз, коли я бачив, як мій батько плаче після всіх її знущань. Я ніколи не бачив, щоб він морально ламався. На цей раз щось переломилось в мені. І, скажімо так, я застосував до неї фізичну силу. Все завершилось тим, що я прошепотів їй на вухо, що якщо вона ще раз підвищить на нього голос, то поїде в мішку для трупів. Думаю, вона зрозуміла, що я не жартую, бо припинила більшу частину всього лайна, що робила з нами. У мене з'явився перший хлопець, коли мені було 19. Йому теж було 19. Наші стосунки були неймовірно токсичними і жорстокими на рівні «я не можу собі обирати одяг, друзів чи заняття без його згоди». На кшталт жорстокого поводження. Пізніше він кидав у мене меблями, намагався зламати мені руку голими руками, погрожував накласти на себе руки, якщо я піду, викрасти мою собаку. Він любив стояти перед моєю машиною, щоб я не могла виїхати з двору. Я була у Пастці 2,5 роки. Протягом цього часу мене неправдиво звинувачили в сексуальних стосунках з моїм тренером, якому на той час було 45, тоді як насправді мій хлопець мені зраджував. Тож, коли він захотів схуднути, я сказала йому, що буду готувати для нього. Шоколадні протеїнові коктейльчики, він вважав їх завжди корисними. Насправді вони були менш корисними, ніж він вважав, бо я додавала приблизно чашку цукру на порцію, плюс протеїновий порошок. За рік він набрав приблизно 18 кілограм. Я хотіла б відчувати себе погано через це, але мені доводилось викликати на нього поліцію за домашнє насильство, тож я не відчуваю провини, моя совість мовчить. Одного літа я закохався в свою двоюрідну сестру, коли мені було 13, а їй 14. Під час одного сімейного візиту вона поцілувала мене. Я сказав, що ми більше не можемо цього повторювати, і вона погодилась. Але вона додала, що рада, що ми поцілувались хоча б раз. Більше нічого між нами не було фізичного. Ми досі іноді бачимось, і кожного разу, коли ми разом, я шкодую, що вона не була чиєюсь іншою кузиною, тільки б не моєю кузиною. Одного разу вона мені прямо сказала, що хоче того ж самого. Звичайно, вона привозить свого чоловіка на сімейні зустрічі, і ми з ним дуже схожі. Маємо однакові захоплення, однакові почуття гумору і багато іншого. Але поки що, здається, ніхто не помітив, що вона вийшла заміж за мого клона. Якось я запитав її про це. Вона сказала, що справді кохає його і любить свій шлюб. Але додала, він був наступною найкращою людиною після тебе. Мій батько був жахливим мудаком, тому коли мені було 16, я заявила в поліцію про його нескінченний список лайна по відношенню до мене і інших людей. До сьогодні він думає, що його колишня дружина донесла на нього. Він досі не знає, що це була його дочка. Що він зробив, спитаєте ви? Випадкове вбивство в ДТП, викрадення дитини. Він змусив мене і мою сестру переїхати в іншу країну, подалі від рідних. Змушував мене і мою сестру працювати в нашому сімейному ресторані безкоштовно по 10 годин на день. Ухилявся від сплати податків, шахрайство на суму понад 250 тисяч доларів, порушення кордонів між дитиною і батьком. Тут я навіть не буду вдаватись в подробиці. За це він отримав 23 роки без права дострокового звільнення. Моє перше кохання померло 7 років тому. Ми збирались поїхати до Бельгії на канікули і подальше навчання, але вона так і не доїхала. І досі мої батьки не знають, що кошти з цієї поїздки я використав на її, на жаль, останній курс хіміотерапії. Пізніше це стало причиною того, що я кілька років навчався і працював у Бельгії, здійснюючи нашу спільну мрію, навіть незважаючи на те, що я був зломлений як фінансово, так і емоційно. Уточнюю, замість того, щоб інвестувати гроші на поїздку до Бельгії, вони були використані на хіміотерапію. Мої батьки не знають, що вона померла, думають, що ми просто розлучились. Саме тому вони не розуміли моїх емоційних американських горок під час перебування за кордоном.
Але зважаючи на все це, просто знайдіть час у житті, щоб відсвяткувати позитив і причини, щоб продовжувати жити далі. Немає причин зациклюватись на минулому. Навіщо брехати батькам? Почну з того, що я в жодному разі не виправдовую свої дії чи їхню правомірність. Це була здебільшого емоційна реакція, яка допомагала мені впоратись з труднощами. Логіка полягає в тому, що я не хотів визнати, що її більше немає. Я не міг впоратись з її відсутністю і хотів якось створити ілюзію, що вона все ще тут. Одним із способів було прикинути, що ми щойно розлучились, і включити в цю думку моїх батьків. Якщо вони коли-небудь знову запитають про неї, вона буде десь жити своїм життям. Це було нелегке рішення, і тепер, коли у мене є час і сміливість подивитись правді в очі, я сумніваюсь в правильності своїх дій. Я не можу змінити минуле. Можливо, це не найкраще і не найрозумніше рішення, але це був механізм, щоб не дозволити собі зануритись в депресію і перестати хотіти жити. У мене є фудфетиш. Я дуже хочу пояснити, що це таке, тому що для мене це зовсім не весело. Це приємно, але ви не знаєте всього. Уявіть собі, що побачити ногу в шкарпетці – це як побачити дівчину в бікіні. Коли шкарпетки зняті, це можна прирівняти до того, що дівчина гола. У закритому взутті це як одягнена жінка. Ось наскільки це збуджує. Пляжі та басейни – найгірші місця, тому що мені доводиться стримувати себе. Люди, які носять босоніжки з відкритим носком або з оголеними п'ятами – моя слабкість, і я відчуваю себе некомфортно поруч з ними, тому що вони не знають, що роблять зі мною в цей час. З цього також дуже сміються, тому що це вважається дивним, але я народився таким. Це дар і прокляття. Проте, коли я перебуваю у стосунках, якщо дівчина в настрої, то вона може просто зняти шкарпетки, щоб мене збуджувати. Це не займає багато часу. Також люди жартують при мені про фетиш ніг, навіть не знаючи, що він у мене є, і це робить мені дискомфорт. Іноді доходить до того, що мені доводиться припиняти розмову, тому що я відчуваю, що мене дуже засуджують. До речі, не кожна ступня є привабливою. Люди, які мають фетиш ніг, мають свій тип ніг, який їм подобається. Тож просто тому, що у вас є ноги, не означає, що ви будете подобатись комусь із футфетишем. Також ні, я не вважаю це огидним чи дивним, як всі це малюють. Я нормальна, блядь, людина, така ж, як і ви. Я майже щодня думаю про те, щоб втекти від свого життя. Не тому, що воно погане, а просто тому, що мені нудно. Я задумуюсь, що окрім моєї рутини в світі є ще так багато чого цікавого. Мені 38, і я думаю про це приблизно кожні 2 тижні. Моє життя чудове, прекрасна, весела, любляча сім'я, гарний маленький будиночок з усім, що я хочу і що мені потрібно. Але чорт забирай, іноді воно стає одноманітним. Я просто думаю, що з мене досить. Я кожен день свого звичайного життя пережила вже 1000 разів. Все вже дуже передбачуване, а передбачуваність – це нудно. Більшу частину часу я задоволена і вдячна оточенню, але час від часу знову Думка. Невже це все? Ще 30, 40, 50 років цього, а потім мене не стане? Я хочу насправді сумувати за тим, де я зараз. Я вдячна за все, що маю, і знаю, що могло бути набагато гірше. Час від часу я хочу відчувати тугу за домом. Я не хочу іншу сім'ю, не хочу зраджувати. Я просто хочу сумувати за тим, що маю зараз. Дійсно сумувати, а не писати подяки за прекрасне життя під час ранкової кави. Я нічого не відчуваю. Ніколи. Кожна емоція фальшива. Кохання до моєї дружини, любов до моїх дітей, турбота про друзів, зусилля, які я докладаю на своєму місці роботи в якості керівника. Це все для того, щоб відповідати нормам оточення. Це все шоу. Звичайно, вони ніколи не дізнаються про це. Ну ніколи. Особливо моя сім'я. Я ніколи не покину їх і не хочу, щоб вони знали про відсутність моїх почуттів, бо знаю, що це їх розчавить морально. Тож кожного дня я продовжую у масці жити далі. Мені подобається грати в ті милі кулінарні ігри на моєму телефоні, ті, в які ми грали в дитинстві на компах, і мені дуже соромно зізнатись в цьому, коли я вже доросла. Я дуже люблю свою дружину, але вона одна з найменш розумних людей, яких я знаю. Їй важко даються дуже елементарні речі. Її розумові здібності нічим не гірші, ніж у всієї її родини. Вона з маленького містечка, її батьки та їхній простий спосіб життя мало чому її навчили. Вона може сказати кілька речей, які, можливо, здадуться комусь милими через їхню неосвіченість, але мене це щоразу ще більше засмучує. Я ледь не вбив свого брата випадково. Коли ми були дітьми, ми грались на вулиці, і він мене просто дратував. Тож я пішов додому, взяв банку бобів, а потім почав кидати їх йому в голову. Раптово він зім'явся і деякий час був без свідомості. Пам'ятаю, я злякався, що, можливо, вбив його, але він прийшов до тями через кілька хвилин. До цього дня, майже 19 років по тому, він нічого не пам'ятає і, здається, у нього немає ніяких неврологічних проблем. Він виглядає нормальним. Я нікому про це не розповідав, навіть батькам. Я лише сказав їм, що він впав і вдарився головою, коли вони помітили шишку на голові, але я не уточнив, що він був непритомним. Я постраждала від торгівлі людьми. У віці від 3 до 7 років моя мати возила мене в сусіднє місто і віддавала якомусь чоловіку для інтимних стосунків. Я перебувала там по кілька днів, і коли вона приїжджала за мною, він передавав їй купу грошей. Це були мої найперші спогади, про це мало хто знає. Мені здається, якби люди знали, вони б сприймали мене по-іншому. Можна сказати, що мене зґвалтували, але я так не вважаю. Мій батько поїхав до іншої країни, коли я була зовсім маленькою, і залишив мене під опікою якихось людей з моєї церкви. Я спала в одному ліжку з хлопчиком, старшим за мене.
Він сказав мені, що хоче щось робити зі мною, і це було до того, як я зрозуміла, що таке секс. Він сказав, що дозволить мені пограти в його ігри, якщо я йому дозволю пограти в мої. Це сталося, і це було надзвичайно боляче. Лише через роки я нарешті зрозуміла, що сталося насправді. Приблизно через 7 років мій батько одного разу побачив документальний фільм про зґвалтування і вирішив запитати мене, чи траплялось зі мною таке. Я розповіла йому всю історію і на секунду відчула полегшення, а потім миттєво пошкодувала. Він злився на себе, на людей, з якими мене залишив, і дуже злився на мене. Минуло занадто багато часу, щоб поліція могла хоч щось зробити. Врешті-решт, я не мала інтимних стосунків до 20 років. Весь час у старших класах мені доводилось брехати, що я не займана. У мене був гарний будинок і все таке. Але коли інші діти казали, що мені пощастило, я мусила приховувати, з чим я мала справу. Мої батьки розлучились, коли я була дитиною, і мама запитувала мене, що сталося з людьми, з якими я ходила до церкви. Зараз мені вже 30, а вона й досі не знає. Чому я маю завдавати їй душевних страждань? Насправді зі мною все гаразд, але коли я розповідаю про це людям, вони зазвичай дуже переймаються, тому я нічого не кажу.